Вітаю, це Мильна опера. Все, що ви хотіли знати та боялись спитати про ваші улюблені серіали. Телеканал ТНТ продовжив одне із своїх найуспішніших шоу «Ріццолі та Айлс». У шостому сезоні, прем'єра якого відбудеться наступного літа, буде 18 повноцінних епізодів. Телеканал USA продовжив на другий сезон Playing House. 8 нових серій будуть показані у другій половині наступного року. Телеканал Fox озвучив дату прем'єри Wayward Pines, трилера від режисера Ема Найта. Ш'ямалана стартує 18 травня. У центрі сюжету новинки з'явиться агент секретної служби, який опинився в процесі пошуку двох зниклих агентів в маленькому містечку. Syfy з Warner Horizon Television об'єдналися для створення драми під назвою «Кріптон», ще одного шоу про супермена без супермена. Але на цей раз зовсім без супермена. Мова в серіалі піде про життя дідуся супергероя на вигаданій планеті. Виконавчим продюсером призначений Девін Гойер, якого ми знаємо за серіалом «Костянтин», та Ян Голдберг, відомий за Once Upon a Time. Новини від головного програмного директора телеканалу Netflix Теда Сарандоса. Він заявив, що інтернет-телеканал подумає про те, щоб збільшити кількість власних серіалів до кількох десятків. Таким чином, приблизно кожні 2 тижні відбуватиметься прем'єра нових шоу або нових сезонів старих шоу. Також Netflix навряд чи коли-небудь почне озвучувати рейтинги. Вони не є для компанії показником успіху. Більше того, Сарантос заявив, що підрахунок рейтингів огидно впливає на творчі процеси на телебаченні. Для любителів серіалу «The League» у нас є дві новини. Хороша комедія отримала продовження. Погана, прийдешній сьомий сезон стане для серіалу останнім. Фінальні 13 епізодів будуть показані на телеканалі FXX у 2015 році. Схожа доля спіткала і серіал «Контініум», драма канадського телеканалу Showcase, що оповідає про подорожі в часі копів, продовжена на останній сезон. У ньому, четвертому за рахунком, буде усього лише 6 епізодів. За показ на території США традиційно буде відповідати телеканал Sci-Fi. Комедійна хорор-антологія від Райана Мерфі, яку нещодавно замовив Fox, обзавелася головними героїнями. Їх ролі виконують Емма Робертс та Джеймі Лі Кертіс. Нагадаємо, що в центрі сюжету першого сезону проекту під назвою «Scream Queens» виявиться гуртожиток коледжу, в якому відбудеться серія вбивств. Телеканал ТНТ домігся успіху. Двогодинна прем'єра The Librarians «Бібліотекарі» зібрала біля екранів 5,4 мільйони глядачів, що є кращим показником серед кабельних новинок 2014 року. Це вже другий вдалий новий проект для каналу за останній час. Першим став The Last Ship, що стартував у червні.
HBO замовив рок-н-рольну драму під керівництвом Мартіна Скорсезе та Міка Джаггера. Здійснилося! HBO замовив драму про рок-сцену 70-х років. Серед виконавчих продюсерів Мартін Скорсезе і фронтмен The Rolling Stones Мік Джаггер. Події серіалу, у якого поки що немає назви, розгортатимуться у Нью-Йорку. Канал обіцяє глядачам можливість поглянути на музичний бізнес того часу очима керівника студії звукозапису, який намагається воскресити свій лейбл і знайти новий звук. Природньо, не обійдеться без наркотиків і сексу. Головні ролі виконують Бобі Канавале і Олівія Вайлд, а одним із сценаристів проекту буде Джордж Мастерс, якого ми знаємо за Breaking Bad. І, звичайно, ми не можемо оминути увагою серіал «Американська сімейка». Чемпіоном за кількістю номінацій на призи гільдії кіноакторів США серед телепродукції є заслужений ситком «Американська сімейка». На п'ятому наступають «Батьківщина», «Підпільна імперія», «Картковий будиночок» і «Гра престолів». За кількістю номінацій далеко вперед вирвалися кабельні королі HBO. Їх продукція представлена 14 номінаціями. По 5 номінацій мають ABC, Showtime і зухвалий телеканал Netflix, який все частіше втручається в поділ нагород з традиційними телемережами. Це все на сьогодні із новинами у програмі «Мильна опера». Про серіальне життя поговоримо рівно за тиждень у цей самий час на телеканалі Новин 402.